Доброго ранку, наші милі ромашківці! Я, ваша Галина, знову з вами хочу поспілкуватися і запрошую вас до ознайомлення з природним довкіллям. Сіє, віє завірюха, снігом завіває, а у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і чоботи узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. Ну чого ти зажурився, цокотять синички? Ти на вуха одягни теплі рукавички. Ось такий веселий віршик ми з вами розказали із нашим зайчиком, якого звуть Семенчик. Зайчик Семенчик сьогодні разом з нами. Сьогодні мова, дітки, і ти, Семенчику, зайчику, послухайте, піде про зиму, про сувору, холодну, морозну пору року. І про те, як же наші тварини переживають цей непростий час. Ви вже, дітки, багато знаєте інформації про тварин взимку, але зараз ми ще трошечки про це поговоримо. Більшість тварин запасається їжею на зиму. Деякі тварини шукають собі нірки. Це такі, як миші, бурундучки, кроти. Вони під землею риють собі нірки, туди зносять різні насіння, різні колосочки, щоб було чим поживитися. Ці тварини сплять, дрімають і просинаються тоді, коли вони хочуть їсти. І от для цього в них запаси. Білочки теж у своїх теплих дуплах запасаються горішками, жолудями, шишками, різними травиночками, стеблиночками, щоб було що їм перекусити.
Деякі тварини наїдаються злітку і восени, щоб їм солодко спалося і щоб вони не прокидалися. Так, правильно, це ведмеді. Вони наїдаються, наїдаються і впадають в сплячку у своїх барлогах. А є тварини, які не бояться холодів. Вони міняють собі шубки, міняють підпушок, колір шубки. Вони в них стають теплішими, пухнастішими. Так, це, Семенчик, зайчики, лисиці, вовки. Ті тварини, які не сплять взимку, а дуже проводять активно свій час, бігають, шукають якісь під снігом травиночки, якісь билиночки, щоб було їм теж смачненьке. Так от, діти, різні тварини по-різному переносять холоди. Так, Семенчику, ти нашого їжачка не зустрічаєш, тому що наш їжачок, як і інші їжачки, уже скрутився під якимся корінцем, його присипало листям, притрусило сніжком, і їжачок заснув. Так. І жабки ховаються, і комарики ховаються. Так, правильно, Семенчику, ти багато мені підказуєш, молодець. А ще, діти, ми хочемо з Семенчиком сказати, що у кожної тваринки є свої секрети, як пережити холодну люту зиму. Але ми, люди, не забуваємо, що ми повинні піклуватися про тварин, допомагати їм з їжею. Тому і в наших лісах багато людей працюють лісниками, які підкормлюють тварин, щоб вони не голодували. А зараз ми пропонуємо з Семенчиком, діти, вам згадати зимові казки і тварин, які в тих казках виступають героями. Ану, Семенчику, скажи, яку ти казочку, хоч одну, пам'ятаєш?
Так, правильно, Семенчик мені каже. Українська народна казка «Рукавичка». А ще є казка «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Правильно. А ще, діти? Правильно я чую, хтось каже «Снігова королева». Так, «Зимівля звірів». Молодці. А ще? Ану, подумайте, діти, пригадайте. Сьогодні, діти, Семенчик і його дружок-дракончик запрошує вас до творчої майстерні. А робити ми сьогодні будемо веселого зайчика. Для цього нам потрібно буде папір білого кольору, округлої форми. Якщо ви вмієте самі обвести округлу форму і вирізати, будь ласка. Якщо ні, то попросіть, будь ласка, дітки, своїх старших рідних або товаришів. Ще нам потрібні будуть кусочки різнокольорового паперу, прямокутної формочки, більші і менші формочки. І так за роботу. Виріжемо округлу форму і поділимо її навпіл. А потім по лінії згибу розріжте. І ви одержите дві однакові форми. Півкруги. Допомагайте Семенчику. Коли півкруг у вас уже готовий, ви, будь ласка, один кінець так от по трикутничку промажте клеєм і склейте. Ми з вами повинні одержати конус. Працюємо. Ось такий конус ми одержали. Дивіться. Бачите, такий кульочок, як ми говоримо. Зробіть, будь ласка. Коли у вас конус готовий, ви його відставляєте в сторону, а берете різнокольорові папери прямокутної форми. Будь ласка, допомагайте нашим друзям Семенчику та Дракончику.
Подивіться, діти, ми із великих прямокутничків, з прямокутної форми, вирізаємо такі от формочки. Потім нам треба ще вирізати маленьке сердечко і ось такий півкружечок маленький. Так, і ще ми доріжемо тоненькі-тоненькі три полосочки чорного кольору. Працюємо. Так, навирізали ми формочки, бачите? Ножнички ми закрили і відклали в тарілочку, щоб вони нам не заважали і щоб ми не поранилися. А тепер беремо клей і конус і будемо збирати нашого веселого зайчика, дружка для нашого Семенчика. За роботу! Подивіться вже, який у нас веселий зайчик. Тепер ми тільки можемо з вами домалювати або вирізати і наклеїти очки йому, так, і ротик. Давайте будемо закінчувати роботу. Наша робота добігла кінця. І тепер нашому Семенчику і дракончику ще веселіше, бо в них появився ось такий веселий зайчик. Дітки, ми з Семенчиком гадаємо, що у вас теж все получиться. У вас ручки гарні, золотенькі, тож працюємо з задоволенням.